Друзі, всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Борисполі, де продовжуємо монтаж ось цього і он тих навісів. Сьогодні хлопці вже монтують монолітний полікарбонат, вже частина листів, як ви бачите, зверху знаходиться. Ось такий біленький його колір. Тут ще захисна плівка зверху, тому колір ще не дуже добре видно. І оцю частину плануємо сьогодні доробити. Також вже готовий козирьок, там залишились деякі косметичні нюанси. Ось так він виглядає. Також покриття монолітний полікарбонат. Ось можете подивитися. Розмір його 2 на 3 60 метри. І також готовий ось цей навіс з покриттям профнастилом. Профнастил також білого кольору 9006, а покраска конструкції графітова. І ось така перегородочка, ззаді якої замовниця планує складати дрова, яких тут на території ділянки дуже багато. Ось тут вони будуть складіруватись, скажімо так. А тут планується ще столик, така відпочинкова зона. Тому продовжуємо роботи і постараємося відзняти вам вже готовий результат. Бажаємо всім гарного дня!